Доброго дня! Мене звати Женя і я директор столярної фабрики «Золотий Перетин». Сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма типовими помилками, які батьки роблять під час ремонту дитячої кімнати. Це не просто поради, це підсказка, шпаргалка, яка допоможе створити ідеальний простір для вашої дитини, де вона зможе відчувати себе щасливою, розвиватися та відкривати нові горизонти. Відтепер кожен крок у створенні дизайну дитячої кімнати буде впевненим і продуманим. Поїхали разом з нами. Помилка номер один – ігнорування потреби в зонуванні простору. Кожна дитяча кімната – це світ безмежних можливостей. Місце, де малеча не просто спить, але й грається, вчиться, мріє. І саме тут ми часто стикаємось з першою великою помилкою ігнорування потреби в зонуванні простору. Здається, що може бути простіше? Розділимо кімнату на кілька зон для сну, ігор, навчання. Але чому ж так важливо не просто розділити простір на зони, але й зробити це правильно? Перше і, мабуть, найважливіше – це психологічний комфорт дитини. Кожна зона має стати своєрідним острівцем для дитини, де вона зможе займатися улюбленою справою, відпочивати або ж вчитися. Коли ми створюємо відповідне середовище для кожної з цих діяльностей, дитина відчуває себе затишно і безпечно, сприяє, це сприяє її гармонійному розвитку. Кожна зона повинна бути функціональною та ефективною. Неправильне зонування може призвести до того, що значна частина кімнати буде, буде погано виконувати свої задачі. Це особливо критично у випадку з обмеженим простором, де кожен сантиметр і так на вагу золота. Але я вас розчарую. Нема тут єдиної інструкції для дій, нема покрокового алгоритму, як зонування зробити вірно. Краще всього це звернутися до дизайнерів та підготувати чітку візуалізацію, орієнтуючись на особливість дитини та її вік. Але це ще не все. Важливі, важливо мамі чи татусеві, а можливо і удвох, уявити цю кімнату, уявити, як їхня дитина там буде гратися, як буде вчитися, як вони до неї будуть заходити та чим займатися з нею, як друзі будуть приходити. Якщо у вас щось в цьому просторі не подобається, розберіться, знайдіть, що саме, і відправте, це, відправте, відкоректуйте це ще на етапі візуалізації. Тільки разом з вами, як з людиною, котра більше всього знає про свою дитину, дизайнер зможе оптимізувати використання простору, враховуючи всі потреби дитини та геометрію простору. Пам'ятайте, план робіт, а саме чітке розуміння результату в будь-якій справі дуже потрібне.
Коли вже точно знаєш і бачиш, до чого йдеш, де описана кожна сходинка до мети, весь шлях стає набагато легшим і швидшим. А дизайн-проект, візуалізація – це і є той план робіт, одночасно і шпаргалка, і бізнес-план в ремонті. Завдяки чому ви зможете уникнути багатьох помилок. Починайте з нього, тільки завдяки ньому можна буде гармонійно та функціонально зонувати простір, зробити його комфортним для вашої дитини. Помилка номер два. Ігнорування інтересів та віку дитини. Уявіть собі світ, де кожна деталь створена саме для вас, відображає ваші захоплення, мрії і навіть ваші найсміливіші фантазії. Для дорослих це може статися утопією, але для дитини це має бути її кімната. І саме тут батьки часто роблять другу помилку, ігнорують інтереси та вік, вікові особливості своїх дітей під час оформлення дитячої кімнати. Дитяча кімната – це все ж таки не музей зі старими іграшками на полицях, це живий простір, що змінюється разом з вашою дитиною. Банально, хоч іграшки треба міняти. Чому ж так важливо врахувати інтереси та вік дитини? По-перше, це впливає на її мотивацію та бажання проводити час у своїй кімнаті. Коли дитина бачить, що її кімната відповідає її захопленням, чи ти космос, динозаври, феї або морські пригоди, вона відчуває себе цінною, їй комфортно. Це також спосіб для дитини виразити себе, свої мрії, інтереси. По-друге, адаптація кімнати під вікові особливості дитини сприяє її розвитку. Для малюків важливі безпека та затишок, для дошкільнят місце для ігор та творчості, ну а для школярів організований робочий простір для навчання та окремо для відпочинку та розваг. Врахування цих аспектів не тільки полегшить повсякденне життя дитини, але й сприятиме її гармонійному розвитку. Це можливо з правильним підходом та трохи фантазії. Не забувайте, що створення ідеальної дитячої кімнати, а якщо є можливість, то й окремо ігрової кімнати, це не лише про меблі та декор, це про створення середовища, де ваша дитина буде відчувати себе щасливою, розвиватися, виражати себе. І саме професійний підхід допоможе вам уникнути цієї та інших помилок, перетворивши цей весь процес на творчу та радісну пригоду вплоть до всієї родини.
Ну а я зі своєї сторони хочу вам запропонувати здійснити цей шлях разом. Ми зможемо вам допомогти створити саме таку кімнату для дитини. Можна комплексно це все поєднати в одній кімнаті, чи, якщо є можливість, окремо зробити дитячу, куди батьки зможуть занести на ручках стомлену та щасливу дитинку, поцілувати її на ніч, казочку прочитати. Де дитинка зразу зранку відкриє свої оченята та, роблячи потягусі, буде радісно вводити кімнату своїм поглядом, зупиняючись на улюблених іграшках чи персонажів з мультфільмів. Та окремо ігрову кімнату, де вся її енергія, творчість, фантазія розкриють свій повний потенціал, де вона залюбки буде вчитися читати, чи вже навіть переходити до таблички множення, де вона з друзями буде грати в хованки чи щось малювати на холсті. В будь-якому випадку наші контакти в профілі, пишіть, і ми разом з вами створимо дизайн, виготовимо меблі, а також зможемо продумати план змін з роками, щоб функціонал кімнат було легко та безболісно адаптувати під вік, майбутні досягнення вашої дитинки. Ну і переходимо до помилки три – невідповідне освітлення. Світло може перетворити звичайну кімнату на затишний замок, таємничий ліс, поверхню іншої планети. Але коли ми не приділяємо належної уваги освітленню, ми робимо третю помилку, яка може зіпсувати всю атмосферу в кімнаті дитини. Неправильно підібране освітлення може призвести до втоми очей, зниження концентрації уваги, навіть порушення сну. Тому важливо не лише вибрати гарний світильник, але й подбати про правильне розподілення світла по всій кімнаті. Одна з поширеніших помилок – це використання одного центрального джерела світла на всю кімнату. Такий підхід не дозволяє ефективно зонувати простір і створити необхідну атмосферу в різних куточках кімнати. Для ігрової зони ідеально підійде тепле, м'яке освітлення, що створює відчуття затишку та безпеки. Для зони навчання важливо яскраве, але не різке світло, яке сприятиме концентрації уваги та не буде втомлювати очі. Не забуваємо і про нічники. Вибір нічника – це також і можливість додати в інтер'єр кімнати елемент фантазії та атмосфери. Але як же уникнути помилки з освітлення? Знову таки, ключ до успіху, до успіху у розумінні цього питання на, та відповідному підході до нього. Розробка дизайн-проекту відразу з урахуванням цього освітлення дозволить гармонійно інтегрувати різні джерела світла в інтер'єр, вибудувати їх таким чином, щоб вони відповідали як естетичним, так і практичним потребам.
Пам'ятайте, що правильне освітлення – це не просто зручність, це також і спосіб показати вашій дитині, наскільки світлим і теплим може бути її особистий простір. Це атмосфера. Ну а ми дійшли до проблеми номер чотири – вибір стилю без ем, урахування практичності. Для дитячої кімнати легко піддатися спокусі створити щось вишукане красиве. Ну, а не завжди, воно не завжди практичне. Втілення фантазійних ідей може статися ідеальним рішенням, але неврахування практичності призводить нас до четвертої поширеної проблеми. Цей момент, коли з'являються гарні, але незручні меблі, килимки, які складно чистити, або декор, який швидко набридає дитині. Вибір стилю кімнати – це не лише про естетику, але й про створення функціонального простору, де дитинка може вільно грати, вчитися, відпочивати та роз... розважатися. Ідеальний дизайн дитячої повинен бути не тільки гарним, але й безпечним, легким у догляді та здатним адаптуватися до змінюваних потреб дитини з віком. Наприклад, вибір меблів з гострими кутами може становити ризик для безпеки дитини, особливо в молодшому віці. Матеріали, які важко чистяться, можуть швидко втратити свій первісний вигляд після перших же ігор з пластилином, фарбами або маркерами. Тому важливо вибирати меблі та матеріали, які легко піддаються очищенню, мають округлі краї для безпеки. Вибір декору та кольорової схеми повинен бути таким, щоб залишатися актуальним з ростом дитини. Занадто дитячі теми декора, вони можуть швидко стати нецікавими для школяра. Навіть може бути таке, що їм незручно буде запрошувати однолітків до себе у гості. Тому розумний вибір – це створення гнучкого дизайну, який можна буде легко адаптувати до змінюваних ем, захоплень, інтересів, потреб дитини, без необхідності повної заміни інтер'єру. Один із варіантів уникнути цієї проблеми – разом з дизайнером відразу проробити, хоча б уявити рішення, які поєднують в собі красу та практичність. Відразу ж можливо попередньо навіть розпланувати, як цей простір може змінюватись разом з віком, з тим, як дитинка росте. Створення ідеальної дитячої кімнати – це баланс між красою та практичністю. Вибір правильних матеріалів, меблів, декору, які витримають випробування часом та активним дитячим життям. Це зробить кімнату не тільки естетично привабливою, але й комфортною, затишною і цікавою для дитини.
І перейдемо до останньої типової помилки, номер п'ятої. Забуваємо про безпеку дитини. У прагненні створити ідеальний простір для наших дітей ми часто зосереджуємось на дизайні функціональності. Та іноді, на жаль, забуваємо про один з найважливіших аспектів – безпеку. Я не кажу про банальщину по типу ножи в кімнаті чи вікно без секрета, щоб дитина не могла його без вашого дозволу відкрити. Замки на вікнах та захисні сітки для другого чи вище поверху, та й на первому, можливо, в залежності від дому. Думаю, що всім зрозуміло, що вони необхідні. Ну, а ми копнемо трохи глибше. Неправильно вибрані матеріали, недостатнє закріплення меблів, ігнорування необхідності захисту від гострих кутів. Все це може створити ризики для здоров'я та безпеки дитини. Наприклад, фарба, меблі поганої якості, ну а точніше з неякісних матеріалів, текстиль та багато іншого можуть негативно вплинути на якість повітря в кімнаті, ну і здоров'я дитини відповідно. Недостатньо закріплені на стіні полиці або шафи можуть становити загрозу під час активних ігор, чи відсутність ночників можуть зіграти погану роль. Дитинка вночі прокинеться від кошмару, ну а далі? Як же уникнути цієї проблеми та забезпечити безпеку в дитячій кімнаті? Перше і найважливіше – це усвідомлення того, що безпека повинна бути пріоритетом на всіх етапах планування та ремонту кімнати. Вибираючи матеріали, меблі, декор, завжди звертайте увагу на їх безпеку та екологічність. Уникайте використання маленьких деталей, особливо в декорах, які дитина може проковтнути, та переконайтеся, що всі меблі надійно закріплені. Продумайте ще на етапі дизайну розташування елементів кімнати таким чином, щоб мінімізувати ризики для дитини. Продумайте шляхи проходу від однієї зони в іншу і зробіть їх зручними. Краще забрати все зайве відразу, ніж потім жалкувати про це. І підсумовуючи все вище сказане, можна зазначити, що створення дитячої кімнати – це мистецтво, де кожна деталь має значення. Від вибору кольору стін до розміщення меблів, від освітлення до безпеки. Всі ці аспекти вимагають уваги, турботи, а головне – розуміння потреб, інтересів вашої дитини.
Ну, а ми розглянули п'ять поширеніших помилок, які батьки можуть зробити в процесі ремонту. Але що найважливіше, ми вчимося на цих помилках, щоб створювати, створити не просто кімнату, де дитина може рости, а де вона буде розвиватися і відчувати себе щасливою. Ну і не бійтеся звертатися за допомогою до професіоналів, але все одно бажано залучатись до цього процесу і самим. Ви та єдина людина, хто краще всього розуміє та знає вашу дитинку. Ну, а дизайнери можуть стати вашими союзниками в цьому захоплюючому процесі, допомогти уникнути типових помилок і реалізувати ваші найсміливіші ідеї. Ну, а ми раді будемо створити таку кімнату для вашої дитини, якщо ви нам це дозволите. Наш дизайнер разом з вами створить особливий, комфортний, безпечний простір. Наші інженери та столяра створять зручні функціональні меблі з якісних матеріалів, а наші партнери зможуть створити загальний ремонт. Звертайтесь, контакти в профілі, для нас це буде і честь, і радість. Ну, а я буду радий, якщо вам це відео сподобалось, і ви поставите лайк під ним. Можливо, ви хочете висловити свої емоції, доповнити своєю думкою чи досвідом, чи навіть чомусь заперечити. Завжди будемо раді вашим коментарям під цим відео. Ну і підписуйтесь, далі ще цікавіше та корисніше. Нові відео будуть, і до нових зустрічей!